Добрий день, діти! Сідайте зручніше, скоро буде свято День матері, і я пропоную вам зробити ось такий красивий букет для наших мам. Для цього нам потрібна полосочка жовтого кольору, у мене квадратики білого кольору, зелений колір і блакитний колір. І ще нам потрібно клей, олівець простий, серветка, ножиці і стрічечка для бантика. Із зеленого аркушу паперу ми будемо різати ніжки для наших ромашок. У нас їх 7, тому 7 полосок ми вирізаємо. Ніжки для ромашок ми вирізали. А тепер із жовтої полоски ми будемо робити серединку нашим ромашкам. Я складую так гармошкою, щоб зручніше було вирізувати. І з квадрата вирізаю кружечки. У мене вийде не один. А зараз беремо білий квадратик, складаємо його навпіл і ще раз навпіл. Ось такий у нас квадратик. Тепер цей квадратик іще навпіл робимо, щоб ми одержали ось такий трикутничок. Тепер простим олівцем ми будемо так малювати. Розгортаємо. Ось таку ромашечку ми одержали. Вирізала я ромашки, тепер будемо приклеювати серединку нашим ромашечкам. Серединки я всі наклеїла. Тепер будемо збирати букет. Для цього нам потрібно стрічечку. Ми її приклеїмо спочатку.
А тепер будемо клеїти ніжки. Ніжки не дуже зручно клеїти. Так, о, наклеїла я останню ніжку, а тепер будемо складати букет. Спочатку ми викладемо, подивимося, щоб було красивий букет, щоб був красивий у нас букетик. А потім будемо приклеювати самі ромашки. О. Так, а тепер беремо і приклеюємо тільки серединку ромашечки. О. Так. Зараз клею останню ромашку. О. Такий букет. А тепер наш бантик зв'язуємо, щоб красиво було. І придавлюємо його. Не хоче ложитися, значить, його приклеїмо. Ось такий букет я зробила.
Дітки, я сподіваюся, що ви теж спробуєте зробити такий подарунок для своїх мам. До побачення!